Шокувало навіть європейські уряди. Віткофф і зять Трампа писали мирний план, спираючись на інформацію інсайдера з Кремля. Зять президента Штатів Дональда Трампа Джаред Кушнер і спецпредставник Стів Віткофф працювали над мирним планом, спираючись на відомості, отримані від інсайдера з Кремля, який проводив секретні зустрічі з помічниками в Маямі.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Як пише видання Wall Street Journal з посиланням на чиновників Сполучених Штатів і людей, знайомих із ситуацією, процес тривав близько місяця. За інформацією ві ес джей, уже на зворотньому шляху з близькосхідного регіону після укладення угоди між владою Ізраїля і бойовиками Хамас, Уіткофф і Кушнер почали писати перший варіант того, що в кінцевому підсумку стало двадцятивосьмипунктним мирним планом. При цьому, за словами джерел видання, високопоставлений український чиновник також організував Уіткоффу і Кушнеру щонайменше дві телефонні розмови з президентом Володимиром Зеленським. Однак, коли минулого тижня план став відомий пресі, його умови виявилися вигідними для Кремля, що шокувало європейські уряди і прихильників Києва в Конгресі і спричинило багатоденну трансатлантичну кризу для адміністрації Трампа, пише видання ві ес джей. За інформацією видання, російський внесок у план зробив також спецпредставник диктатора ер еф Володимира Путіна Кирило Дмитрієв, який має давні стосунки з Кушнером. Як заявляють джерела ві ес джей, Дмитрієв приїжджав у Майамі у вихідні перед Геловіном для триденних інтенсивних обговорень за вечерею і тривалих бесід у будинку Уіткоффа. За словами чиновників, Уіткофф після бесід з американськими та іноземними чиновниками та ознайомлення з оцінками розвідки дійшов висновку, що Україна перебуває у слабшій позиції з військової точки зору, пише видання. Сам Дмитрієв не відповів на запити, пише ві ес джей про коментар. При цьому, коли Уіткофф і Кушнер запросили секретаря ер ен бе о України Рустема Умєрова в Майамі і показали йому план, то він прямо сказав, цей документ набагато вигідніший для Кремля, ніж для Києва, після чого порадив звернутися до президента Зеленського, пише видання.
Водночас більшість пунктів плану були написані Уіткофом і Кушнером ще до того, як вони проконсультувалися з представниками Росії та України, повідомила виданню людина, знайома з розробкою документа.